Я боюсь, що в мене не буде грошей за кілька років, якщо я придбаю цю програму і мене не буде чим платити. Таку відповідь я найчастіше чую від вас, коли ми з вами розмовляємо про наше фінансове майбутнє, коли я пропоную придбати накопичувальні програми. Ну, по-перше, давайте так, якщо ви боїтеся, то у вас їх дійсно не буде. Пам'ятаєте закон Мерфі? То, чого ми найбільше боїмося, то найчастіше з нами трапляється. Якщо у вас не буде грошей, за що ви жити будете? Але добре, давайте подивимося на це з практичної точки зору. Якщо у вас дійсно нема чим платити, ну мало ли що сталося. Ну не платите, то не платите, ваші гроші нікуди не діваються. Ви або їх забираєте, розриваєте умову, втрачаєте ваші прибутки, і ваші прибутки забирає компанія, ви забираєте тільки то, що ви вклали. Або просто ці гроші лежать, чекають кінця дії цієї програми і на них нараховуються без поповнення відсотки. Просто отримаєте ви не стільки, скільки ви хотіли, а стільки, скільки вийшло. А головне, не бійтесь.